І так, приїхав до нас такий Grand Scenic 2012 року і такий міганчик 2009 чи 2010 року. Тут 1,6 двигун бензиновий, як всі просили. І тут 150 тисяч пробіга. Немає таких пробігів на міганах. Це капсула часу, скоро його виставлю. А Grand Scenic десь ціна буде 8-8,5 тисяч доларів. Так, загрузив з лаветки, пробіг 237 тисяч, повний бак дізеля даже ще. Зараз ще міганчик будемо згружати. Тут 7 місць, до речі, у нас. Документи, що там по документам зразу дивимося, як розмитнилося, яким роком. Чистий 12 рік розмитнення. То машинка, свіжий 12 рік, чистий, точніше, не свіжий. По техніці їде класно, кондиціонер працює. Ну, не сильно великий пробіг для цих моторів. Це якраз їхній пробіг, на яких, ну, на цих пробігах якраз ці авто і продають. 7 місць, бо в мене були останні всі гранди 5 місць. Це семимісний. І так, дивіться, 150 тисяч пробіга міганчик, бензиновий. В ньому є і автоскладання зеркал, в ньому є клімат, великий екран, є безключовий доступ. Ні, я не буду, ще не буду. Дивіться, 152 тисячі оригінального пробіга. Це клас. Я люблю такі машинки приганяти. Це оригінальний пробіг. Я доставлю всі. О, тут може і сервісочка навіть нам приїхала, чи це не поцарапав. Тут, напевно, навіть сервіска є. Так, є сервісочка, дивіться, будь ласка. Бо сервіски зараз раз на раз. В одній є, в одній нема. Тут є. Дивимося, що в нас в ній пише, які записи є. Так. 58 тисяч, 81 тисяча, 115 тисяч. Останній запис 115 тисяч. Стоп плюс Go System, ну не ясно. А 106 тисяч є, треба розбиратись. Тут, як завжди, 39 тисяч. Ну, є сервісна книжечка. Пробіг тут оригінальний. І так, побачили ви, який нам міганчик приїхав. 150 пробіга, Grand Scenic зараз поїде на поліровочку, на вм'ятинки. Буде також виганятися. Зараз виганяємо на авторинок таку зафірку в коричневому кольорі. Цих два гольфа, 6 плюс і Шкода Октавія 1,6 дизель, також вона їде на авторинок. Сідаю і поїхали. Плюс зараз вам підзніму цікавий тауранчик. Також в наявності з'являється такий Volkswagen Touran 2014 це рік. І основна в ньому перевага, що це 2.0 дизель. І він, звичайно, що у нас на автоматі. Також є підігріви, є однозонний клімат-контроль.
Дивіться, кожа. Часто бачите Тауран на кожі. Я особисто, коли їх шукаю людям, то взагалі майже їх нема таких. Також в нього є така велика перевага і класна функція, він сам паркується, передні парктроники. Звичайно, якщо є передні, то є і задні. Звичайно, це авто семимісне. Ось, бачите, ці сідушечки кладуться, якщо що. Зараз можу показати як. Оп. І тут ще величезний багажник. Авто вже на українській реєстрації, тобто ви економите на постановці на облік. Це зараз плюс-мінус там 5-6 тисяч гривень ви вже на тому, що вона на номерах, зекономили. Ну, тут нема що, в принципі, рекламувати, тому що 2 літра дизелів в рекламі не потребується. І ця коробочка також DSG. Ось бачите, сам паркується, парктроники. Типу комплектація тут шикарна. Підігріви. Також тут ще, крім комплектації, дуже класна ціна. А саме 10 800 доларів за 2-літровий дизельний Тауран на автоматі. В такому класному кольорі, на кожі, семимісний мінівенчик. Гарний і актуальний дизайн. Ну, саме головне в ньому це 2-літровий двигун. Бо зараз, от якщо навіть брати на пригін, таке авто, одна розтаможка 3900-4 тисячі доларів. Тобто він 10 800 ну ніяк зараз не стане навіть в собівартості. Є така класна ціна. Дійсно, зараз з Європи за таку ціну пригнати не вийде. Я думаю, хто слідкує там за цими авто, знає на них ціни там і знає, що на них яка розтаможка, плюс доставка, плюс зараз курс євро великий. І таке авто в таку суму тут не вийде. Тут же є в нас такий Тауран. Того, кому сподобався, звертайтесь. Давайте ще раз пробіжимось. Сам паркується на автоматі з 2 літра дизельним двигуном, на кожі, семимісний, технічно в гарному стані. 10 800 і він ваш.